Я Галина Олександрівна, я кам'янчанка, працюю п'ятнадцять років в Італії. По закону, по документах, все, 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 е, все. Е, В, в, в тому році я приїхала додому, і невістка обдурила мене, підманула, щоб я взяла собі квартиру на старість, підійшла мене так, і в новій стройці строїлась квартира. Вона мені сказала, що так як ви вже на старість хочете вернутися додому, ми виплатимо цю квартиру, і ця квартира буде на вас. Я їй цілий рік передавала гроші. В декабрі приїхала я с- дев'ятнадцятого декабря. двадцять другого декабря я заплатила останній взнос сорок три тисячі гривень, які привезла з собою з Італії. Коли я заплатила останній взнос і сказала їй, досі пішли переоформимо квартиру, вона мені сказала, що вона мені квартиру більше не віддає, що це квартира її. Як вона може купити квартиру, як вона государственний працівник? Яка декларація в неї за рік тридцять тисяч? Де вона взяла гроші заплатити п'ятсот тисяч гривень? На якій основі вона ку-? Я роблю в Італії, я получаю тисячу євро в місяць. Тисячу євро в місяць. Я за рік получаю тринадцять тисяч євро, а вона тридцять тисяч гривень. За які кошти вона купила? Є ж, є свідки, є шофер, який брав з Італії гроші, є шофер, який їй давав тут в руки на автовокзалі гроші кожен місяць, по дві тисячі, по тисячі. Я хочу сказати жінкам нашим, які роблять, е, там за, за границею, хай не довіряють нікому, нікому, хай будуть, будуть обережні, бо навіть своїм рідним не можна вірити. Правда, я вам клянусь, я вам клянуся своїм життям, що мені сімдесят років, що правда. І всі знають, всі знають, у Кам'янці на роботі. Я прийшла на роботу до неї. Я прийшла на роботу і кажу до начальниці, бо вона замначальника. Я кажу до начальниці, Боже, кажу, як мене... А вона каже, начальниця, яка, ну, її начальниця каже, і там дівчата, що роблять з нею. Та як же, як вона ж цілий рік каже, що для мамочки квартира, для мами квартира, до останнього взноса, зараз вже мамочки нема. Всіх наших жінок українок, які ті так тяжко роблять в Італії, хай дуже будуть обережні і дивляться, кому передають гроші. Нехай хай тримають собі на старість і не довіряють нікому.